Зазвичай ми читаємо про ухилянтів трагічні історії. Наприклад, потонув, перепливаючи Тису, або поїхав до Європи, але не зміг там себе знайти і тепер пише жалібні пости про те, що доводиться щодня ходити на роботу. І звісно, що популярний ухилянт, блогер, політик чи актор обов'язково стає об'єктом народної ненависті. А щасливі історії у цьому бізнесі трапляються не так вже й часто. Дива тим паче. Таке диво днями сталося у Карпатах, де прикордонники врятували чоловіка, який шість днів блукав, намагаючись вийти до Румунії. сорокадворічний чоловік розповів, що пройшов лісами та горами близько сімдесяти кілометрів, де зустрів рись, а вночі чув, як вовки виють. І, звісно ж, він увесь промок та замерз. Шар снігу у горах наразі під два метри. Прикордонники допомогли повернутися чоловікові в цивілізацію, до людей та працівників Т Ц К. Проте склали адмінпротокол за спробу незаконного перетину державного кордону.